Сьогодні, 23 липня, покутське містечко Снятин відзначає своє 859-річчя з дня першої письмової згадки. Протягом дня у місті вирує справжнє свято, веселі аніматори розважають дітей, дівчата пригощають прохожих конфетами. Жителі міста вітають Снятин та снятинчан зі святом.
Хочу привітати всіх городян з Днем міста. Хочу побажати їм процвітання, радості, добра. Дуже люблю своє місто, це моє рідне місто, я тут народилася. Бачу, що змінюється місто на краще, стає чепурне, ошатне, гарне. Всім бажаю приємного настрою, просвяткувати гарно це свято.
Вітаю всіх жителів Снятина з Днем міста.
Ми хочемо привітати від своєї сім'ї, всіх жителів міста Снятина з цим чудовим днем. І так бачимо, що наше місто дійсно стає вже європейським містом і будемо допомагати всі разом, щоб воно було таким маленьким, затишним, комфортним містом для нашого життя.
Святом всіх! Вітаю всіх снятинчан з Днем міста. Бажаю щастя, здоров'я, Божого благословення і довгих років життя.
Бажаю всім жителям міста Снятина гарного настрою, гарного проведення часу. Дякую особливо там меру, що посприяв тому, аби дитячі майданчики нарешті зробилися, що є де з дітками погратися.
І я би побажав, щоб місто Снятин було більше програми музичної, більше класичної музики якоїсь, розумієте, бо у нас дуже багато року, диско і все остальне, але класики нема, коли грає оркестр. Воно так гарно, розумієте, коли класика, бо класика вона ніколи не зникає, тим більше музична. Ну і мерові більше енергії, щоб він більше вкладав ту всю свою енергію у розвиток міста Снятина. Щоб кожен рік нова дорога була асфальтована чи бруківку виставлена. І головне, щоб він більше звертав уваги дійсно на дітей. Бо діти наше майбутнє.
Вітаю місто на народження.
І бажаємо, щоб завжди в нашому місті було багато добрих справ, жили прекрасні люди, які би любили, поважали одне одного, і народжувалися такі дітки, які би могли продовжити справу і внесок робити наше місто завжди ще красивішим.
Всіх снятинчан вітаю з святом міста, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Це вам привітання від музичної школи і від духового оркестру. Щиро дякую за увагу.
Дорогі наші снятинчани, дорогі наші гості міста, ми щиро вас вітаємо з таким чарівним, гарним літнім днем. Дай Боже вам на рік дочекати цієї днини. У здоров'ї, у мирі, у радості, у достатку, щоб у вас було все гаразд. Ну і ми хочемо сказати такі віршовані рядочки. Кажуть, що в світі побажань є багато, лічить їх часу не стає. Ми щиро вас вітаємо зі святом і любимо вас таких кльових, які ви є. Много літ, достатку і всього-всього вам найкращого. Дякуємо щиро вам.
Троїсті музики хочуть привітати жителів міста Снятина з його днем, з таким прекрасним сонячним днем, побажати трудових успіхів і всього найкращого в житті.
Тож запрошуємо на урочисте святкування, яке відбудеться сьогодні о 18-й годині на льодовому майданчику в міському парку.